В цьому відео запрошую вас відпочити з нами в унікальному спа-комплексі «Vodaclub», що знаходиться в Буковелі. Він розташований на березі рукотворного озера Молодості на височині дев'ятсот метрів над рівнем моря, в оточенні прекрасних Карпат. А ввечері вся ця краса виглядає ось так. Це прайс на послуги. Три години коштує вісімсот п'ятдесят гривень, ранкова пташка – це години з восьмої до одинадцятої, шістсот. Сьогодні у нас п'ятниця, чотирнадцяте лютого, ми вирішили собі зробити такий подарунок – релакс в цей день. Ми прийшли ввечері, зараз вже початок сьомої.
вісімсот п'ятдесят ціна за три годинки, якщо бажаєте вас.
Доброго дня.
Тапочки треба чи маєте свої?
Маємо свої.
Супер. Тоді я даю вам браслетики. По номері на браслеті буде шафа роздягальні і камера схову.
Добре.
Жіноча роздягальня ліворуч, крайні двері на другий поверх. Три годинки це треба бути на виході.
Дякуємо.
Ви користуєтесь всім, окрім тільки бар, ресторан та масаж, бар, ресторан фіксуєте на ваші браслети.
Дякуємо.
Нам надали необхідну інформацію, і ми підіймаємось до роздягальні. Тут все як звичайно, прикладаємо браслетик та відкриваємо свою шафу. Рушники, халати, тапочки входять в вартість. Ми перевдягнулися і заходимо у помешкання. Ось так виглядає цей бар, який знаходиться прямо у воді. Ну, тут сам басейн невеличкий, ось так він з двох сторін. А саме тут головний басейн той, що на вулиці, відкритий. Бачимо багато лежаків, але ось вони практично всі зайняті чиїмись речами.
Ми в Vodaclub. Виходимо зараз на відкриту зону. Вау! <laughs> Клас! Правда, із-за пари нічого не видно, але вже так, як буде. Ой, клас!
Як же добре після тяжкого і холодного дня зануритись в таку теплу водичку, яка парує над тобою. На вулиці басейн великий, міста досталь для всіх.
Сьогодні в нас День Святого Валентина. Я хочу всіх привітати з цим святом, всіх закоханих, щоб у всіх все було класно, у кохання, щоб ті, хто хоче знайти свою пару, знайшов її обов'язково. Е, Всі закохані, щоб були разом і в них було взаємне кохання. Ось попереду колесо огляду видно. Підсвітлюється ось так все.
Так виглядає будівля спа-комплексу, якщо ти знаходишся тут у басейні. Так як сьогодні чотирнадцяте лютого, дуже багато закоханих тут. Е, хлопці, мабуть, зробили дівчаткам своїм такий подарунок – похід у спа-комплекс. Тут гарний вид, мені здається, і вдень, і ввечері. Ввечері на колесо огляду, а вдень будуть гори відкриті. Добре наплававшись, переходжу до джакузі. Ну як же тут класно, коли ось так іде сніжок. Це просто щось неймовірне. Емоції просто переповнюють. Колись Bukovel розпочинав свою роботу як зимовий лижний курорт, а зараз він адаптувався під всі пори року і як лікувальна база.
Нарешті ми самі в джакузі. А то прийшли тут, ще два хлопця сиділи.
Влітку, коли люди займаються хайкінгом, то тут також можна відпочивати біля озера Молодості, а також у Vodaclub. На даху є бар з панорамним видом. А нам ще треба відвідати сауни, зараз йдемо до них. Але спершу зайдемо до соляної кімнати.
Гарно тут грає приємна музика, спів пташок. А це римська парна. Я особисто її дуже полюбляю. Ще є фінська сауна, але для мене вона дуже гаряча. Найбільш мені сподобалась середземноморська. Вона не дуже гаряча і з запахами ефірних масел.
Йдемо до льодяного басейну саун. Напарилися. Не знаю, чи це для нас корисно чи ні. Дубарики. Льод.
А чого ти? Давай ще. Щось ти мало.
О, там було дуже холодно, треба знову йти в джакузі грітися. Але спочатку заглянемо до бару. Ось меню, подивіться, які ціни. Фірмовий чай сто тридцять гривень, пиво сто десять нуль тридцять три, це саме дешевше. Ну і там уже такі алкогольні напої, там і біля двісті-триста гривень за сто п'ятдесят грам.
Будемо йти туди до колеса, щоб пофоткатись. Вділи халатики <laughs> нарешті. А на вулиці, щоб ви розуміли, вже випав сніжок. Гляньте, скільки насипало. Ось так виглядає зимовий Bukovel. Гори. О, і вітерець. Падає температура, відчувається.
А тепер бігом знову грітися у теплий басейн. А ось зони такі гідромасажу тут дуже гарні. Тут такі для шиї, а ще є для всього тіла. За час, що в нас був, ми тричі відвідали лазні, добре накупалися, наплавались в басейні. Уже будемо зараз йти сушити волосся та й збиратися додому. Тут на низу також є шафи, в яких ви можете залишати свої речі. Ось, наприклад, ми взяли телефони, і такий, який у нас номер, тут також є внизу. І в ньому залишаєш свій телефон там, чи рушник, що тобі потрібно залишити. Це туалети, душові тут.
Волосся висушили, переодяглись, спускаємося донизу. Розрахунок тут вже на виході. Все, що ти там брав у барі, буде записуватись на твій браслет. Коли ти його знімаєш, все, що ти там брав, на ньому. А це знімаю, що тут є, що можна придбати.
Ми вже виходимо з Vodaclub. Дуже сподобалось. Три години вистачає. На вулиці все йде сніжок. <clears throat> Не знаю, чи все я змогла засняти, бо так трохи темно вже. Е, тільки не зняла там, де зона гідромасажу. А так, в принципі, все знімала. Боженьки, вже так снігу насипало. Зараз початок десятої вже вечора. Наш день сьогодні ще не закінчився. Знову ми біля цієї локації. Е, у нас був вибір, ми думали, що може ми підемо е, в Мавку, цей новий аквапарк, але там тисяча сімсот, а тут вісімсот п'ятдесят, е, три години. В принципі, ось так достатньо. Чотири сауни, е, відкритий басейн. Анют, як твої враження?
Мені дуже сподобалось, особливо гідромасаж та сауни класні.
Казали, що тут брудно якось, що багато дуже людей. Але сьогодні, ось чотирнадцятого лютого, на День закоханих, було багато закоханих, які цілувалися там у басейні. Люди собі зробили такий подарунок спа, і мені ка-, здається, краще, чим квіти. Ось, е, прийти у такий спа-комплекс, це супер, маса насолоди. Ми ще сьогодні так находилися, е, натягалися рюкзака, <laughs> боліла спина. Тому для нас такий релакс був вообще. І в нас, е, е, в готелі ми питали, скільки сауна, сімсот? сімсот, е, одна година.
Ще сімсот п'ятдесят.
Тому, та, чи сімсот п'ятдесят. Тому, мені ка-, здається, так вигідніше навіть прийти ось сюди.
Ось так гірка виглядає, підсвітлюється доволі таки крутезно тут. Тут ще десь є санна траса, відкривається вроді би з дев'ятнадцятої чи з двадцятої вечора. Але у нас немає часу навіть нікуди вийти. Ми приїхали і думали, що буде багато часу, а воно зовсім ні на що не вистачає.
За сьогоднішній день ми отримали дуже багато різних емоцій і сподівань, і радощів, і розчарувань. І ось під вечір нас порадував сніжок. Назад ідемо ось через ярмарок, хочу познімати ціни. Можете їх переглянути, що скільки тут коштує. Ось бачите, які тут вафлі продають. І продавці такі привітні. Тут можна придбати ще ось такі солодощі. Ми колись таке пробували вже. Тут е, така приємна атмосфера на цій площі ввечері. Грає музика, ялинка стоїть, оці схили лижні видно. І так сніжок іде, дуже гарно тут побувати ввечері. Надіюсь, моє відео виявилось для вас корисним і цікавим. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. Ще будуть нові відео з Буковелю, а також з інших місць. До нових зустрічей!